Вітаю вас! Ось ми й дочекалися літа. Багато сонця, тепла, свіжих овочів і фруктів. Літо – це прекрасна пора. Хоча і тут є свої нюанси, як писав колись Олександр Сергійович Пушкін. «Ох, лето красное, любил бы я тебя, когда б не зной, да пыль, да комары, да мухи». Про те, як захистити дитину від таких літніх неприємностей, як тепловий удар, укуси комах і харчові отруєння, йтиметься сьогодні у програмі «Мозаїка батьківства». Коли на вулиці спека, так і хочеться кудись ближче до водойм. Але під парасолькою дітей навряд чи втримаєш. У будь-якому разі, у сонячну погоду варто потурбуватися про запобіжні заходи від теплового і сонячного ударів. Про них ми вам зараз і розповімо.
На недельку до второго я уеду в Комарово, сам себя найду в пучине, если часом затону. На недельку до второго я уеду в Комарово, на воскресной электричке к вам на краешек земли. Водолазы ищут клады, только кладов мне не надо. Я за то, чтоб в синем море не тонули корабли. На недельку.
Тепловий удар – це стан, який виникає внаслідок перегрівання організму в результаті дії, тривалої дії високих температур навколишнього середовища. Спричинити тепловий удар або сонячний удар можуть такі фактори. Це дія прямого сонячного випромінювання, також це тривале підвищення температури зовнішнього середовища, це одягання дитину не, дитини не по сезону, надмірне її укутування, а також е, одягання дітей в речі з синтетичних тканин. Е, При тепловому ударі, що ми бачимо клінічно? Це погіршення стану дитину, дитини. Шкіра стає червона, виступає піт, може бути підвищення температури тіла, дитина скаржиться на головний біль, може бути втрата свідомості, посилюється дихання та е, прискорюється серцебиття.
Що потрібно робити? Перше – це припинити дію фактору, який спричинив до даного стану. Якщо це на дворі під дією прямих сонячних променів, дитину перенести в тінь на відкриту площадку. Якщо це у замкненому приміщенні з високою температурою, відкрити вікна або по можливості винести дитину на, на двір, на свіже повітря. Зняти з дитини верхній одяг, змочити обличчя холодною водою, на ділянку голови прикласти або міхур з льодом, або міхур з холодною водою. Інтенсивно обмахувати дитину. Також після цього відпоювати дитину водно-сольовими розчинами, наприклад, як ораліт або регідрон. І в подальшому звернутися за лікарською допомогою на, у лікарню.
Діти особливо вразлива категорія, і, як правило, вони не повинні гуляти в пік сонячної активності з дванадцятої до шістнадцятої години, там, до сімнадцятої. Має одягатися обов'язково на голову панамка, яка би захищала від, від променів. І одяг дитини має бути абсолютно натуральним. І для того, щоб попередити перегрівання дитини, потрібно одягати відповідно до температури оточуючого середовища. І якщо ми бачимо, що дитина вже, ми досить тривалий час гуляємо з дитиною, її потрібно поїти рідиною. Це як найкраще просто звичайна водичка, щоб вона не зневоднювалася і в неї не було симптомів перегрівання.
Діти люблять спостерігати за жучками, сонечками, ловити метеликів. Усе було б добре, якби деякі з цих маленьких створінь не кусалися. Наступна частина нашої передачі присвячена першій допомозі при укусах комах.
Улітку все навкруги гуде, дзищить, цвіркоче, літає чи просто повзає. Ці маленькі і такі привабливі для дітей істоти із царства комах є неодмінним атрибутом літа. Але вони додають мамі чимало клопоту, бо можуть не лише надокучати, а й кусати.
Пчела оставляет жало. Нужно как можно скорее извлечь это жало из места укуса. Каким образом это лучше всего сделать? Подковырнуть его ногтем или каким-то плотным предметом, например, кредитной карточкой, которая всегда у нас есть с собой. Не старайтесь вытащить его перпендикулярно, потому что там есть еще такой мешочек с, жал, э, с жидкостью, с ядом.
Если вы будете его вот вытаскивать перпендикулярно, сжимать, вы раздавите его, и тогда отрицательное действие вот этого укуса еще усилится.
У місці укусу з'являється біль, свербіж та набряк. Ці неприємні відчуття полегшить прикладання холоду на місце укусу. Деякі рослини мають протисвербіжну властивість, наприклад, розтерте листя бузини, петрушки, подорожника і кульбаби.
Можно протереть нашатырным спиртом, но разбавить его. Или соком лимона тоже разбавить. Можно протереть таким средством, как меновазин. Или у вас всегда в аптечке, если вы на автомобиле, капельки сердечные корвалол, тоже можно протереть, оно уменьшит зуд. Если у ребенка повышенная чувствительность к укусу пчел, и это может проявиться серьезной аллергической реакцией, то есть ребенок будет задыхаться, учащенное дыхание, отек будет нарастать, краснота будет увеличиваться, нужно принять обязательно антигистаминную таблеточку от аллергии, типа кларитин, лоратадин, и немедленно обратиться к врачу.
Комарі поруч з нами не тільки на природі, а й у міській квартирі. Вони залишають після себе на шкірі сверблячі вузлики. Змастіть їх протисвербіжними засобами і переконайте дитину не розчухувати їх.
Если расчесывают места укусов, они еще больше воспаляются, они еще больше зудят, ребенок стает раздражительным, присоединяется вторичная гнойничковая инфекция, состояние ребенка ухудшается. Если все-таки где-то вы не доследили и присоединилась, расчесал ребенок, присоединилась гнойничковая инфекция, вы должны ее смазать дезинфицирующими жидкостями. Перекись водорода, зеленка, йод, фукорцин. Нашатырный спирт тоже можно.
У дітей та у вас буде менше неприємностей, якщо, плануючи поїздку за місто, ви пам'ятатимете про прості запобіжні заходи. Навчіть дитину спостерігати за комахами, не беручи їх до рук, і особливо пильно слідкуйте за малими дітьми. Одягайте їх так, щоб було якомога менше відкритих ділянок шкіри.
Когда вы собираетесь с ребенком на природу, вы одели одежду соответственную, а открытые участки не забудьте смазать репеллентами, то есть средствами защиты от насекомых. Тот, который вы знаете, безопасный. Сейчас большой выбор, выберите, который безопасный, соответственно, возрасту вашего ребенка. И помните, что их наносят на открытые участки тела, но не под одежду. И распылять их надо на воздухе, а не в помещении. В пикник вы едите какие-то блюда, старайтесь, чтобы сладости у вас были закрыты, то есть сладкая вода, потому что осы, пчелы, они туда налетают. И особенно опасно, если бутылочка из темного стекла. Ребенок бегал, бегал, надпил немножко с этой бутылочки, подбежал, опять надпил, а там уже залетела оса и ужалила в его где-то внутри уже, в пищевод, в горло. Это очень опасно.
Влітку саме час поповнити організм вітамінами. І влаштувати сімейний обід можна просто неба.
Правда, мусимо постійно відганяти мух, адже кишкова інфекція здатна звести на нівець увесь наш літній відпочинок. Про це нас попереджала лікар-гастроентеролог Ольга Гринишина.
Пищевые отравления – это заболевания, которые характеризуются расстройствами пищеварения, такие как понос, рвота, повышение температуры, общая слабость, недомогание, могут быть и другие симптомы. Развиваются, могут развиваться они как у детей, так и у взрослых. Чаще всего пищевые отравления связаны с проникновением в организм человека различных токсинов, ядов, а также болезнетворных микроорганизмов, такие как ботулизм, кишечная палочка, стафилококк, протей и другие.
Потенційну загрозу харчових отруєнь несуть сирі продукти тваринного походження, зокрема яйця, молочні продукти, риба, м'ясо і консерви. Варто відмовитись від продуктів, якщо у них закінчився термін придатності або пошкоджена упаковка.
Появление пузырьков, осадка, какой-то неприятный запах, который не характерен для данного продукта, а также изменение цвета и вкуса продукта. Характерной особенностью пищевых отравлений является короткий инкубационный период. Часто от момента попадания болезнетворного микроорганизма или яда в организм проходит всего один или два часа. Часто родители не понимают, что происходит с ребенком, может быть повышенная температура, даются антибиотики, что при пищевых отравлениях крайне небезопасно.
З огляду на це потрібно уважно стежити за станом дитини, а при появі у неї нудоти, блювання, рідких випорожнень, підвищення температури тіла звернутися до лікаря та вжити заходів невідкладної допомоги.
Что можно сделать в домашних условиях? Как ребенку, так и взрослому необходимо прежде всего промывание желудка водой, чистой водой. Раньше принимались различные содовые растворы, марганцовка. Сейчас рекомендуется простая вода, можно даже водопроводная вода. Желудок промывается до получения чистых промывных вод, совершенно без примесей пищи. А также необходимо соблюдение водного режима. Каждые пять-десять минут необходимо давать по одному глотку э, обычной чистой воды. Потом можно увеличивать до нескольких глотков, потому что если мы даем сразу большое количество воды выпивать, а многие понимают, что нужно пить воду для того, чтобы развести вот эти токсические вещества. Если давать большую порцию воды, это будет усиливать рвоту. Также нужно помнить о том, что есть препараты, которые обладают дезинтоксикационными свойствами. Эти препараты, ну, необходимо разводить также водичкой, особенно уголь, его нужно разжевывать и запивать небольшими порциями воды.
Харчові отруєння особливо небезпечні для маленьких дітей, оскільки у них симптоми зневоднення з'являються набагато швидше, ніж у дорослих. Аби попередити проблему, дотримуйтеся кількох простих правил.
Во-первых, нужно готовить пищу в специальных помещениях, в условиях кухни.
Э, очень осторожно относиться к продуктам, приготовленным летом, и сроки хранения их должны не быть, быть не больше шести-двенадцати часов. Продукты необходимо ходи-, э, хранить в холодильнике. Необходимо также в летний период бороться с мухами, потому что именно они являются переносни-, переносчиками различных болезнетворных микроорганизмов. Очень осторожно относиться к продуктам, которые летом покупаются на стихийных рынках. Обязательно мытье рук перед употреблением пищи и пр-, соблюдение правил личной гигиены.
Вітаю вас, мої любі телеглядачі, і запрошую вас відвідати нашу кухню. Сезон літа, осені, зими і весни завжди поєднаний із салатом. Звичні для нас огірки, помідори складають основу будь-якого салату. Але сьогодні я хочу вам запропонувати салат із, напевно, незвичайних між собою поєднаних інгредієнтів. Для цього салату нам потрібна одна капустина. Бажано, щоб це була молода, свіжа капуста. Замінити її ви можете стандартною пекінською капустою.
Окрім капусти, приготуйте два яблука зеленого кольору, дві жмені родзинок, півсклянки посічених горіхів. Для соусу необхідні три столові ложки лимонного соку, маленький шматок імбиру, одна чайна ложка рідкого меду, зубчик чеснику, три столові ложки олії та сіль за смаком.
Капусту ми будемо з вами шинкувати. Капуста – це дуже корисний продукт, особливо для тих людей, які страждають проблемами шлунково-кишкового тракту. Можемо її трішечки прим'яти. Сюди ми додаємо ізюм, додаємо горіхи. І зараз ми з вами будемо нарізати наші яблука. Яблука ми нарізаємо з вами кубиками. Кубики можуть бути такими, якими ви їх хочете самі бачити, як це зручно саме для вас. А тепер ми готові, щоб приготувати соус. Салат відставляємо поки в сторону і займаємось нашим смачним соусом. Ми сюди з вами додали гірчицю. Тепер нам необхіден шматочок імбирю. Ми очищаємо наш імбир, беремо імбир і натираємо його на терточку. Видушуємо чесничок.
Залишки чеснику ніколи не додавайте до соусу. Ви можете додати їх до супу, який готуєте, або до якоїсь іншої рідкої страви. Наступний інгредієнт – мед. А, хочу сказати, що а, мед, який ми додаємо в цей соус, а, повинен бути більш м'яким, більш ніжним, із е, квіткових е, сортів. Але якщо у вас гречаний тип меду, то ви можете його також додати, але ем, дещо в менших пропорціях. Якщо у вас алергія на мед і ви не можете собі дозволити таке поєднання, скористуйтеся просто цукром. Ну і тепер важливий інгредієнт, який ми маємо додати, це лимонний сік. Для цього ми його розріжемо навпіл. Нам потрібен буде його сік, тому ми вичавимо його до спеціальної, до спеціального соковитискача для цитрусових. І так, відливаємо тепер сік. Тепер ми змішуємо ці інгредієнти. Трішечки додаємо солі. Тепер що нам потрібно? Ми беремо з вами олію. Додаємо її поступово і лише наприкінці приготування соусу, не раніше. Не переплутуйте, лимонний сік в кінці додавати не можна, тому що соус не набуде тієї консистенції, яка необхідна. Олія в соусах завжди додається останньою. Як часто ви б не готували соус, рекомендую завжди його все одно куштувати. Тому і ми з вами спробуємо і визначимось, що нам ще потрібно. Я би вже нічого не додавала. Все вийшло надзвичайно смачно. Тепер заправляємо наш салат. Справді, незвичні інгредієнти – капуста, родзинки, горіхи, яблука, імбир. Але неодмінно скуштуйте салат Асторія. І я впевнена, що він стане одним із ваших улюблених.
Наша програма добігає кінця. Мені залишилося вам нагадати, що у будь-яку пору року, у будь-який час поряд з нами є той, хто турбується про нас. Господь обіцяє своїм вірним: не будуть голодні вони, ані спрагнені, і не вдарить їх спека, ні сонце. Бо той, хто їх милує, їх попровадить і до водних джерел поведе їх. Приємного вам літа і впевненості в Божій любові!